Величезний всім привіт! Запрошую самих найкращих на перегляд новорічного декору, новорічних іграшок в магазині «Епіцентр». Тут така казка, можна блукати півдня. Я приїхав в обід і зараз вже яка година? Доходить до вечора, майже п'ята година вечора. А я все ходжу і щось дивлюсь, видивляюсь цікаве, щоб подивитись і вам показати. А, давайте подивимось а, на ціни, на асортимент. Гарна ялинка, я вже її показував. Красива ялинка. На жаль, не всі ціни ще стоять а, у магазині «Епіцентр». Не всі ціни стоять на новорічні декори. Продавці розкладають і розкладають. Тому, якщо не буде десь ціни, вибачайте. Я думаю, це не перше і не друге відео, тому що довозять, довозять новинки. Дивіться, який гарний а, Христос народився, да? Комплект фігур вертеп різдвяний дві двісті шістдесят. Є ось такі маленькі, можна також привітати своїх найкращих з Різдвом. Йосип та Марія з маленьким Ісусом. Дуже багато іграшок зараз а, з драконами, да? Так, такі іграшки сто тридцять чотири гривні. Не раз я казав і ще раз повторю, що зараз дуже модно прикрашати а, іграшки в новорічну ялинку іграшками м, в стилі української тематики. Так, ось такі трішки е, більші, сто тридцять чотири гривні. Надзвичайно красиві. Мені, звичайно, давали батьки прикрашати ялинку, але <laughs> самими такими а, старими іграшками. А я тільки зараз зрозумів, що старі іграшки самі, самі красиві, мабуть. Верхівка коштує, бачите, ціни також нема на вір-, на вер-, а ні, є двісті сорок вісім гривень. Верхівка. Дивіться, які гарні. Як три де. А, пишіть а, в коментарях, яка ялинка з якими іграшками у вас буде цього року. Хотілося б знати, чи якісь однотонні, чи, можливо, також ви будете прикрашати. Так, цю витягнути не можу. А, будете прикрашати в якомусь стилі цікавому. Я ще не можу приділитися, але вже щось на думка, на думці є.
Ну, звичайно, що пластик буде дешевше. Так, великі кульки сто шістдесят шість гривень, ось такі розмальовані. Вони, як, знаєте, як новорічні відкритки колись були дуже-дуже давно. Да? Я був маленький, да й до сих пір навіть збираю старі відкритки. Дуже мені подобається ця тема така. Так, а ось маленькі можна за тридцять дев'ять гривень обрати будь-які. Ось ці вже дорожчі, сімдесят дев'ять гривень. Доброго вечора, ми з України. Тут вже в українському стилі. Дивіться, які цікаві. Це все іграшки по сімдесят дев'ять гривень, це все скло. Звичайно, є наборами. Наборами дуже багато у мене а, теж вже відео, здається, є на каналі. Ціни не, не, не те, що дорогі, можна придбати і бюджетні набори. А скляні, звичайно, будуть трішки дорожчі. Такого оленя, красення, чи це олениха. Лось в пальто. <laughs> Так, і великі скляні іграшки. тридцять дев'ять. Чи це пластик? Не зрозумів я. Хоч би писали. Вони зараз так... Так зараз не розрізниш, чи це, чи це пластик, чи це скло. Ось люди вибирають, не знаю, правда, що, може вибирають, бачите, в тон синьо-блакитно-жовтий. Потрібно дуже багато жовтих і синіх кульок. Це буде новорічна ялинка в стилі України.
То ще й таке може бути.
Так, тільки що запитав я консультанта, це все скло, це все йде скло.
сорок знайде.
І ось тут блакитні також можна обрати за будь-якою гамою, від світлої до темної. Набір цікавий. Сердечко. Усі різні кольори. На жаль, немає ще цін, тільки виставляють, тільки виставляють товар. Я думаю, ми ще, я ще приїду і обов'язково познімаю, тому що навіть ще довозять і розпаковують. Дуже багато в Епіцентрі стоять запечатаних ящиків. Ух ти, які гарні. сто двадцять дев'ять гривень.
Я пам'ятаю, коли я був маленьким, а, <laughs> я завжди цю історію розповідаю, коли знімаю відео з новорічним, з новорічними іграшками. А, в нас а, був магазин такий культовари, ну, в кожному місті було, да, культовари, хлібний, кни-, книжковий. Ось. І коли тільки з'являлися на полицях у відділі новорічні іграшки, в мене очі зразу засвітилися, очі зразу світяться, і я хотів всі придбати. Мені здавалося, що я все, все куплю. Але, на жаль, мені не давали коштів, ніхто мене не дав, не давав. І я, знаєте що, <laughs> то тата, то бабцю просив, то маму. А, по п'ять, по десять копійок так збирав. Ну і, звичайно, десь міг знайти якісь копійки. І так на, а, нашкре-, на, шкрябав, шкрябав і нашкрябав на одну красиву іграшку. Я був такий щасливий, я й до хати біг з цією іграшкою, думав, боже, яке щастя, в мене нова іграшка. Ну, це я був ще а, навіть не школяром, а може десь в першому класі, не пам'ятаю. Я був дуже задоволений. Я, мені здавалося, що я був найщасливіша дитина в світі, <laughs> коли купив якусь іграшку. Це, пам'ятаю, якийсь Дід Мороз був. Так, такі по тридцять дев'ять гривень. Ой, а ці вже взагалі, друзі, це вже я навіть боюсь ціну вам показати. Тут також далі все розкладають, на дещо є ціни. Я думаю, що ціни є там, де товар м- минулого року, да? сто вісімнадцять. Ось, ой, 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 я вас чуть не... Это. Там, де ціни, то, здається, минулого року. Ну, воно так і висіло, я його не трогав. Ну ж як же ж його повісити? Давайте отак повісимо все. Ось, а бачу, що з нового, мабуть, цін ще нема. Зараз дуже мода прикрашати також трояндами ялинки. Та що ж це таке? Продасться. Засніжені заморожені шишки. Тут троянд, квітів, можна вашу ялинку прикрасити на будь-який смак. Ви знаєте, от я би десь подивився би, як ялинка би виглядала. А, десь в Епіцентрі треба сфоткати. Ще нема прикрашених ялинок. Я би побачив, і якщо б мені так сподобалось, я би, можливо, так би і прикрасив би свою. Тому що, знаєте, ну, купляти там білі, білі а, іграшки просто білим на, прикрасити, мені здається, чимось треба розбавляти. А так вже подивився зразок і маєш готову. Ну, от ніби, здається, ніби така квітка-квітка, але якщо докупи зібрати в ялинку, воно вже буде красиво. Добре.
Ну, а ці гілочки, я пам'ятаю, з минулого року теж я прикупив, але тут, які я купував, я не бачу. Немає. Ну, самі гарні, мабуть, розібрала. Багато ось таких статуеток різних драконів на різний різний смак. Ну, я знаю, що є такі, хто збирає кожного року, купляє якусь отаку статуетку в рік дракона, да? Хто там ще в нас, який рік? Кози. І складає. Дуже оригінальні підсвічники, так губляться, я вам так візьму в руки, покажу, щоб зручніше вам було видно. Тому що, бачите, ну так губляться тут один перед одним. На жаль, цін ще немає. Якщо вас цікавлять ціни, ви просто берете те, що вам потрібно, берете візок і з візком все складаєте і їдете сканувати на сканер. В кожному епіцентрі на прохідній дорозі є сканер, де можна перевірити ціну. Ну і ще раз повторюся, що я думаю, що я ще буду в епіцентрі і а, подивимось ціни, які вже трошки згодом поставлять. Я думаю, поставлять ціни. Світиться, світиться. Згодом поставлять ціни, і я ще приїду, обов'язково познімаю, покажу.
Шкарпетками на камін. Доня.
За шкарпетками на камін. Скоро я буду свій камін робити. Часу мені не вистачає і теж хочу шкарпетки на камін. Але я ще хочу гілочку гарну. А, ялинку гілочки. Думаю, що камін в мене вийде непоганий, тому що я щойно теж дивився на каміни. Каміни в середньому треба двадцять тисяч гривень, друзі, на камін. Тому камін буде... <laughs> Ну, він буде. Я знаю, що він буде, тільки коли він буде. Ось, не знаю. Так, такі вісімдесят дев'ять гривень. Я пам'ятаю таку верхівку теж в мене у нас була. Тільки в нас була така червона-червона, двісті дев'яносто дев'ять, двісті дев'яносто гривень. Я не знаю, чим верхівку на ялинці на свої прикрашати. Чомусь в мене верхівки теж... У мене взагалі просто ялинка і все. Дерев'яними іграшками, я вже казав, не хочу прикрашати. Хочу щось нове, тому що а, ялинка у мене завжди була з дерев'яними іграшками. Добре. Так, це теж все скло, консультант сказала, вісімдесят дев'ять гривень.
Так, ці верхівки двісті тридцять вісім, сто тридцять п'ять, а, верхівка, трішки дешевша. Дивіться, які, може хтось також любить такими, знаєте, кислотними прикрашати. Тільки треба багато-багато різних кольорів, таких, знаєте, як маркери кислотні є.
Може, на третьому поверсі.
Так, а це що таке мереживо, як мереживо? Так, декоративна підвіска Янгол, мереживо сто двадцять гривень. Одна. Одна. Дзвіночки. Ну, теж так ексклюзивно зроблено. З мережева. Дивіться, навіть ось такий набір купити, не обов'язково по одній кулі купляти. Я рахую, що дуже красиво підібрані кольори. Набір, а, набір, не набір, а кулька вісімдесят дев'ять гривень. Ой, дивіться, які кольорові. Це, це вже дитинство. Це, мабуть, знаєте, в кого є дітки маленькі, прикрашати з такими кольоровими іграшками. Ну, я не знаю. Я був малий, я любив отаке все кольорове. Я пам'ятаю, я був ще маленький, завжди сидів під ялинкою. <laughs> Сидів під ялинкою, і цей аромат свіжої ялинки мене зводив з розуму. Як він, як класно пахне жива ялинка, але тільки зараз доходить до мене, що краще б, м- купити в горщик. От хочете живу ялинку, купіть в горщику. Купіть в горщику ялинку, потім висадіть її біля дому, біля вік-, вікон. Кру-, ті круасани, не круасани, а ті, як їх називають, господи, на язику крутиться. Забув. І висадити потім ялиночку на вулицю. Ось, ну, зараз дуже багато штучних заміняють. У мене штучний, я дуже задоволений. На роки. Ялинка буде на роки. Так, така сто п'ятдесят вісім гривень. Так, ось такі по сто двадцять дев'ять гривень. вісімдесят дев'ять гривень. двісті сорок вісім. Поки що двісті сорок вісім, да, ми з вами чи дорожчі були? Здається, двісті сорок вісім були найдорожчі. сто п'ятдесят вісім. Оці всі по сто п'ятдесят вісім і сто тридцять вісім. Ой, сто двадцять дев'ять.
Величезна куля, скільки вона коштує? двісті дев'яносто вісім гривень. Навіть ось такі є. <laughs> Дискокуля. Дійсно дискокуля, тільки куди і як її чіпати? шістдесят дев'ять.
А оце, а це мій. Це для мене?
А пухнасті сто двадцять три гривні. Пухнастики.
Мам, ще щось зимового. Ще щось зимового будемо купувати?
Так, а оцей вертеп я ще пам'ятаю з минулого року, також в них був. Ціна, правда, була така не з дешевих, це все разом продається, ясла, три мудреці, ангел. Я думаю, що цей камін буде світитись. Правда? Чи не буде світитись? За тисячу вісімсот точно буде світитись. Ух ти, дивіться. Дві тисячі. Красивий ангел теж біля ялинки поставити. Ой, тут ще такі каміни, дивіться. З Сантою теж дві тисячі. Ну що, такий камін купити за дві тисячі? Ну, бі-, був би він в десять разів більше. <laughs> І сніговики, ну, супер придумали. Дивіться, вона чудова, вона дійсно чудова. шістсот дев'яносто гривень. До речі, такі дуже гарно на подаруночок. Карусель, але вона крутиться. Ух ти!
Ну, це я розумію куля, оце справжня велика куля. Пандочка передає величезний, величезний привіт. Ну, а це вже точно. А я хочу вам сказати, що це, <laughs> це скринька така. Дивіться. Оце вже мать. Оце вже мать. Мать королева. Я буду вам бажати економних покупок, гарного настрою, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. І до зустрічі!